Одних одні розрахунки, для інших інші розрахунки. І оця прірва існує. Одні отримують мізер, інші отримують максимум своїх пенсій. Це справедливо, скажіть мені? Ні, це несправедливо. І ось, щоб це вирішити питання, треба зробити один розрахунок для всіх. При цьому треба змінити сьогоднішнє законодавство України. В такому ракурсі підійти, підійти до цього питання. І тоді буде чітко визначена твоя пенсія і, відповідно, вже доплата з державного бюджету за твої досягнення. Це нова модель, нове бачення і це вирішення питання пенсії. І таким чином один стаж, однакові пенсії. І вам заплатять більше. І не треба буде бігати по доплатах, сподіватись на індексацію пенсії, на якісь надбавки. Не треба. тридцять два роки стажу у тебе, дванадцять тисяч вісімсот гривень твоя пенсія. Достатньо? Достатньо. Будь ласка, отримай. Маєш досягнення, плюс до цієї пенсії ще з державного бюджету кошти, які будуть розраховані за рахунок соціальних служб. Ось як треба підійти до цього питання. І тоді буде вирішення питання пенсії. А зараз цього немає, на жаль. Зараз ви знаєте, щоб вийти в шістдесят років, вам потрібно мати тридцять два роки стажу. Це в дві тисячі двадцять п'ятому році. В дві тисячі двадцять шостому році вам має бути вже тридцять три роки стажу. Ви маєте пропрацювати, щоб вийти на пенсію в шістдесят років. Це справедливо? Скажіть мені. Напишіть, це справедливо. Ось таку систему збудувало пенсійного забезпечення за всі роки незалежності. Що вона надає, оця система? Якщо кажемо про зміни, ми пропонуємо зміни. Ось як треба підходити до питання пенсії. А не дивитись на сьогоднішнє законодавство, яке нічого не вирішує, а навпаки, ускладнює ще ситуацію. І люди не можуть вижити на ті пе-, на ті пенсії, які держава їм надає, по тим формулам, по тому мізеру, який держава встановлює на законодавчому рівні, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Що це за пенсія? Ось, шановні глядачі, як треба підійти до цього питання. Тому поширюйте це відео.